Слава Україні, героям слава! Сьогодні я знімаю відео. Молотимо пшеницю. Маємо тут вісімдесят сотиків. Молотимо зерно, але що бачите, тут навіть не знаю, якась травка росте, бачите. Ось це все поле в травці, тільки ця частина. А відси вже йде зерно чисте. Чисте зерно. Ось така пшеничка вже похила. Ось, якщо бачите, вже сипеться, вже суха. Як хтось там там фермери мають апаратор такий для вимірювання влаги. Я ще поки що рукою вимірюю. Ось. Маємо тут поле е, вісімдесят сотиків і в іншому місці теж маємо там двадцять сотиків вроді. Ось. Вчора ввечері е, десь дванадцята, ні, було одинадцята, напевно, що година ми молотили теж пшеницю. В іншому місці там був, е, ми молотили два гектари своє. Не знімав, бо не було видно, не було часу. Їздив за кермом комбайна, не було часу. Ой. Нічого. А сьогодні є час познімати. Знімаю.
Ну, пшениця, якщо бачите, вже чорніє. Е, Вибрали такий день, бо вчора і сьогодні була погода, а від завтра вже мають знову бути дощі, бо у нас е, самі дощі, дощі, дощі. Вже майже як два тижні падають дощі. Ніяк не могли виїхати е, змолотити пшеницю. Пшениця, якщо бачите, вже е, похилився колосо, колосок, вже аж почорніла сама, але в деяких людей вона ще є мокрувата. Хоча вона така вже похила, здається, що вона суха, але вона ще вухка. Через те, що в нас вже дуже сильно падають дощі, ні одної погоди нема. Ось я вибрали вчора і сьогодні була погода, молотимо. Ось, і від завтра вже має бути знов дощ цілий тиждень. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.